Цю вантажівку волонтери називають 11-тонним монстром.
Це 11-тонний монстр, який може виконувати будь-які завдання, які перед ним будуть стояти, а саме інженерні задачі, перевозку особистого складу, або БК, або інші задачі, які перед ним поставлять військові.
А ще додають, вони менш вимогливі, потребують мінімум догляду та зручні для військових. Можуть перевозити до 24 тонн вантажу та розганятися до 100 км на годину.
Це зручна і проста машина в використанні, в якої є все під рукою, все, що потрібно. Немає нічого лишнього, є все, що потрібно водію в даний момент для виконання завдання.
Ці дві вантажівки отут поїдуть на передову до українських захисників. Ще чотири аналогічних уже кілька днів виконують бойові завдання на нулі.
Вони знали, тобто хлопці допомагали нам з вибором, ми їм скидали фотографії, вони обирали, вони сказали, що саме ця техніка і буде їм чудово. Ці автомобілі йдуть на Міністерство оборони України. Куди саме, на жаль, ми не можемо сказати, тому що для безпеки хлопців.
Шлях автівок до України розпочався із Франції. Раніше вони слугували армії цієї країни. А щоб монстри допомагали бійцям ЗСУ, чимало людей приклало зусиль. Кошти на їхню купівлю, розповідають волонтери, скидали як звичайні українці, так і меценати.
Ці автомобілі вийшли в загальністю більше 200 тисяч євро разом з доставкою. Вони приїхали з Франції, подолали вже майже 2300 кілометрів. У нас є один дуже добра людина, яка допомагає нашій армії. Вона вклала велику кількість своїх грошей на те, щоб це все виконати, це все зробити.
Тим часом у благодійному фонді запевняють, робота на цьому не завершується. І вже днями на кордон волонтери поїдуть за новими автівками.
Далі плануємо, у нас в планах 3 джипи. Десь на цьому тижні ми вже виїжджаємо по одного з них.
Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1.